Куди нерозмитнені машини? До кінця пільгового періоду один день, а на легалізованих євроблях лише на Закарпатті, за інформацією митників, близько вісімнадцяти тисяч. Більшість з них через фінансову неспроможність власники навіть не планують розмитнювати і збувають за копійки. Іван Белецький встиг викупити одну з таких машин на литовських номерах у Києві. Цей двадцятидвохрічний «Фольксваген» планували віддати на столичну авторозбірку за п'ятсот доларів, тому придбати його вдалося ледь не за чверть вартості.
Викупив автомобіль даний за п'ятсот двадцять доларів. Розмитнення разом з постановкою на облік, разом із МРЕО вже приблизно порахували, вийде десь дві з половиною тисячі доларів.
Чоловік розповідає, за кілька днів у столиці оглянув майже дві сотні автівок на іноземній реєстрації вартістю від чотирьохсот до тисячі доларів, що у кілька разів нижче ринкової ціни. Пояснює, більшість невигідно і дорого розмитнювати через вік та об'єм двигуна. Тому пропозицій віддати авто на деталі або брухт безліч. Щоправда, виручити за них власникам вдається небагато.
У знайомих була ситуація теж, що здавали автомобіль свій за сто п'ятдесят доларів. Тут в Ужгороді пропонували їм на розборці прийняти їхнє авто, хоч, хоча авто із новою резиною. Тобто вартість резини якраз уміщалася у вартість автомобіля.
Натомість на митниці кажуть, зараз у власників євроблях всього два варіанти – розмитнити авто або вивезти його за кордон. Адже процедури, як легально розібрати автівку на деталі і зняти її з обліку, нема.
На якомусь етапі митниця все рівно буде ставити перед усіма цими власниками, які заїхали, але не виїхали, питання про накладення на них штрафу за те, що вони порушили режим ввезення. Здавання на металолом, воно нічого не дасть. Ну, єдине, що у вас вдома її не буде і ви якісь гроші вернете, але це від штрафу вас не позбавить однозначно.
На розбірку віддати авто можна за кордоном, та через непопулярність старих моделей у Європі його можуть не прийняти. Натомість на утилізацію беруть усі транспортні засоби. Щоправда, наприклад, у Словаччині за саму процедуру заплатити доведеться майже п'ятсот євро. Фактично легше залишити авто за кордоном, ніж легально його позбутися. Тож кількість покинутих машин у прикордонних селах Убля та Вишнє Німецьке росте. Там вони не лише на парковках загального користування, а й у дворах місцевих та на узбіччях доріг. Митники попереджають власників євроблях, які протягом так званого перехідного періоду до двадцять четвертого травня не встигнуть вивезти за кордон або розмитнити свої автівки, штрафуватимуть.
Будуть накладатися штрафи за порушення митних правил. Максимальний штраф сто сімдесят тисяч гривень, це дуже суттєво, а також адміністративні, за адміністративне правопорушення на користування автомобілем, ну, то буде вже займатися поліція тими автомобілями, які Не оформлені і їздять по дорогах України.
А період розмитнення автомобілів на іноземній реєстрації зі знижкою у п'ятдесят відсотків вирішили не продовжувати. Він завершиться опівночі двадцять другого лютого. Тож через збільшення охочих зняти авто з іноземної реєстрації сьогодні і завтра митні пости Виноградів, Вантажний, Ужгород, Центральний, Мукачево та Хуст працюватимуть з дев'ятої до двадцять четвертої. Олександра Туранова, Єлизавета Закутня, Sirius News.